І ще мені подобається те, що дуже довгий час католицька церква до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року вона була консервативною так само, як сучасний московський патріархат. Все було їй не так, все було неправильно, спасіння тільки в католицькій церкві. Приходить один папа, скликає Вселенський собор, і церква повністю переміняється, вона оновлюється, вона дійсно повертається до джерел першого тисячоліття, вона стає дуже відкритою до діалогу, особливо діалогу з православними. Починає її богослов'я дуже швидко змінюватися в сторону, скажімо, відкритості до православної традиції. І вони стають дуже таким класним партнером і в богословському діалозі, і в спілкуванні любові. І це дуже-дуже класно, це урок. Бо коли ми дивимося, скажімо, іноді на дійсність деяких наших християнських церков, да, і думаємо, Боже, як все безнадійно, як все болить. Треба, наприклад, відкривати там енцикліку тисяча дев'ятсот, по-моєму, сорок третього року, де папа Пій дванадцятий пише, що тільки в католицькій церкві можна спастися, всі православні єретики, якщо не, не приєднаються на наших умовах, да, то прямо загинуть і так далі. Сьогодні це абсолютно інший католицизм, і, відповідно, будемо надіятися, що колись навіть ті частини православ'я, які сьогодні заражені фундаменталізмом, нетерпимістю, що вони теж пройдуть цей шлях, і ми дійсно досягнемо видимої єдності завдяки цій чудесній переміні. Це мені теж подобається дуже в католицизмі.
Мені особисто на це дуже важко надіятися, це як утопія виглядає, але неможливо людині, можливо Богу, напевно.
Да. Треба молитися. <laughs>